Я навіть не пам'ятаю, хто з нас перший в Мотохелп прийшов, але десь, от, умовно кажучи, з 10 там, по 14 рік от, ми вже обидва були в Мотохелпі. Виїжджали на ДТП з двоколісними і допомагали на місці ДТП. Перша домедична допомога, юрконсультація, ну і моральна підтримка. Коли ще було АТО, коли він повернувся з полону і відновлював цивільне життя, я так розумію, що просто в нього вже не вистачало сил повноцінно бути в Мотохелпі, але коли була колись якась потреба, він завжди приходив, допомагав.
Як тільки в 2014 році почалася війна, він зразу зібрав речі і поїхав призиватися. Дві за Іловайськ, одна за мужність, вся за загін першої допомоги. Дуже переживаю за сина. Батько, він був, абсолютно, син, бере сина, кудись їдуть, там якісь виставки, якісь там сходки їх мотохелповські.
Був дуже досвідченим, але він не був, знаєте, в такому сенсі формальним військовим. Він був дуже неформальною, простою людиною. У 2014 році він виходив з Іловайську, був в полоні. От, і з тих пір він на війні постійно. Він загинув, треба було зайняти позиції, треба було вивести на позиції особовий склад, тому офіцери пішли з бойовим досвідом попереду, повели за собою людей. То треба було підтримати, надихнути, і це вийшло. Ми понесли втрати, але це ми жили майже як одна родина, працювали в одному штабі з серпня місяця 22-го року.
Я запам'ятав Віталіка, що він, ну, дійсно такий бойовий офіцер, завжди з хлопцями, завжди підтримував. Ну, таких, якби можна перерахувати на пальцях там двох рук офіцерів, ну, яких я знаю особисто бойових, які під час великого вже вторгнення знову взяли до рук зброю. Маючи трьох дітей, він мав право не йти. Да? І от, ну, це про щось то говорить, що троє дітей і мав повне юридичне право не йти на фронт, але пішов захищати якби нас з вами. Це, ну, дуже красномовно свідчить, що він справді, ну, самурай.